Фу, звідки взялися ці противні клопи? Постільні клопи можуть відкладати до п'ятдесяти яєць на день, що означає, що один маленький клоп може швидко стати великою проблемою. Нарешті цей проривний спрей знищує клопів без використання агресивних хімікатів, навіть безпечний для ваших дітей і домашніх тварин. Просто змішайте його з водою і розпиліть. Потужна формула Bug M D вбиває клопів при контакті. Як тільки вони контактують зі спреєм, жуки, личинки та яйця гинуть на місці, не встигнувши розмножитися. Без агресивних хімікатів, без неприємних випарів. Попрощайтеся з клопами у вашій спальні, на дивані, у багажі та не тільки. Мертвих комах легко змітати, залишаючи ваш дім чистим і вільним від цих огидних шкідників. Перша партія розпродалася майже відразу, і клієнти захоплюються. Один раз застосував Bug M D, і вони зникли. Якщо я бачу одного, він помирає. Квартира мого сина була в поганому стані через клопів. Він щойно сказав мені, що це спрацювало відмінно. Я так рада, що придбала це для нього. Я не бачила жодних комах, тарганів, клопів, нічого. Цього літа зробіть свій дім зоною без клопів для вас і вашої родини. Натисніть нижче для легкого та ефективного контролю шкідників з Bug M D, поки він знову не розпродався.